Це капець, як дідьо співав. І так часу ні на що не вистачає, ще якоюсь хернею приходиться страдати, просто що скажеш. Прислав ветлікар висновки аналізів на Вайбер. Я думала, що я розпечатаю і можна не чекати, поки вони мені привезуть. А ні, прийдеться чекати, поки привезе наш місцевий лікар, тому що так воно розпечатує, ні гриця не видно. Далі вирішила розпечатати свої файли, ті, що я стосовно заквасок вивчала інформацію. Я не знаю, в якому форматі хто створював цю таблицю. Ой, але вона печатається, ну, зовсім по-смішному. Тобто ось отак. Це, виходить, одна таблиця, треба два листа. А ти ж їх разом не склеїш, бо я їх не у файлик не запну нікуди. А там вона не одна. І цю так печата, ту в довжину. Ну, коротше, ніяк я не знайду, як її чи відредагувати, чи відформувати, форматувати, форматувати по-русски, по-російськи. Коротше кажучи. Фу, все, розіграш розіграли. Чекаю від вас тепер далі ваших побажань. М'ясо закоптила, сир зварила. Ага, в мене ось зараз будильник пікає, треба йти витягати сулугуні, те, що велика головка з розсолу. Ходімте, покажу і вам. Це я витягла вранці, і воно вже майже обсохло. Трішечки ще, бачите, є волога, стікає. Бачите, головка як виглядає? Це ось верх був у формі, ось боки. І це низ. Ніде нічого не розвернулось, не потріскалось, нічого. А цю ось достала щойно. Так, фокусуйся. Цю достала щойно. Це низ головки. Ось, бачите, є, видно, де воно зліплялось докупи. І як можете бачити, також нічого не розійшлося. Форму так і тримає. Зараз у мене впадуть оці підложки під латекс. Ось і така сулугунька вийшла в нас.
Краса. Да, до речі, зараз розповім вам ще одну новину. М'яско вже можна забирати в хату. Воно вже вихололо до 20 градусів. Переписувалася з дівчинкою, з цією, з власницею цих смаколиків. Вона й каже, на цесарки шкура така і є. Вона також колись десь купляла. Каже, візьміть собі шматочок цесарки, покуштуйте, і одну перепілочку. <laughs> Кажу, дякую, не треба. Вона ні. Треба готувати те, що знаєте. Як можна готувати, з яким ви ніколи не стикалися. Як я хочу, щоб ви скуштували. Ну, мені самій дійсно дуже цікаво. Ну, але як взяти шматочок цесарки, я не знаю. Ну, хіба що тут ось, може, оцей край грудки відріжу. Не знаю. А перепілочку, напевно, що одну візьму, покуштую. Дійсно цікаво мені, що вона з себе представляє за смаком. І це ще не всі новини. Телефонував майстер, і Android-приставка, і холодильник готові. Ну, за Android-приставку нічого не сказав, а за холодильник сказав 1200. Тобто 5000 віддали за холодильник, 500 гривень заправилися і 1200 за вимушений ремонт. І того 5, 6, 200, майже 7 тисяч. Вийшло задоволення. Ну, коли його Вова привезе, не знаю з ким. Бо це або прицеп потрібно знову брати, або, може, вони з начальником привезуть. І коли це буде, також не знаю. Ось такі новини. Так що потрібно вп'ять готувати гроші. Дівчатка, хто питає, де взяти ваги ювелірні? На ароматі дерева є. 210 гривень коштують. І це недорого, тому що я подивилася в магазині, в той, що в нас є магазин, в них є і інтернет-магазин. Там вже дорогше, там майже 240 гривень вони вже.
Тому, хто не знає, де придбати, можна придбати ось тут. На промі вони є від 108, здається, гривень. Ну, але що то за інтернет-магазини, я не знаю. Хочете, шукайте на промі. Так, приїхав наш багатостраждальний холодильник. Поки що поставили в гаражі, бо потрібно там звільнити місце. Тут, звісно, не зовсім добре видно, воно відсвічує світ. Ось такі полички. Зараз я отак спробую. Ось отакі великі полички за розміром. Сюди потрібно лампочку буде купити. Сказали, що вона працює, просто немає лампи. А полички потрібно міркувати, чим додати. Бо тут раз, два, три, чотири. Мало. Велике розстояння поміж поличками. Його можна зменшити значно і додати кількість поличок. Але мені подобається розмір. Гляньте в порівнянні зі старим, наскільки він ширший. Клас, скажіть. Ой, тепер Вова заміряв зараз його ширину, поміряє там в хаті. І в мене є таке передчуття, що на місце того він не стане. Потрібно буде або здвигати, якщо здвинуться. Коротше, не знаю. Це ще все буде робитися в процесі. Вони привезли оце його ось о 8 годині вечора. Згрузили, тут поставили. І поки все. А на годиннику вже без 10 дев'ять. І я пішла на дойку. Та що ж таке збивається так фокус? Фокусуйся. Да. О. Це я увімкнула, мабуть, обичне відео, просто не професійне. Все, пішла на дойку.
Я вже подоїла, зайшла в хату, прибрала молочко, яйця забрала. Сьогодні стабільність 28, все як повинно бути. А тепер, коли звільнилася, зняли і занесли в хату. Зараз будемо відносити в холодильник м'ясний ось таку птичку невеличку. Краса. Аромати стоять на всю хату. Анічка сказала мені, щоб я скуштувала цесарку, тому я відрізала, хотіла відрізати краєчок грудки, а воно у мене розсипалося. Ну, нічого страшного. Ось отаку полосочку відкрамсала. І, до речі, відразу. Анюта казала, що цесарка взагалі суха. Я не бачу, щоб вона була сухим м'ясом. М'ясо соковите.
Ну, смотри, что костка.
Ні, ну дивись, воно ж видно ось. Глянь, яке, аж блистить. І при тому, що засолювала я не шприцуючи. То курей, буває, шприцують. Ну, тут нічого було шприцювати, це раз. А по-друге, і одну перепілочку Анютка нам сказала покуштувати. Я культурно відмовилась, але вона настаювала, а я другий раз не відмовляю. <laughs> Ладно. Шутки шутками, прибаутки прибаутками. На цьому давайте з вами на сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.